З презентації результатів парламентського моніторингу, який здійснювався протягом 2016 року. Період моніторингу полягав з 1 лютого по 31 жовтня. І, власне, за цей період ми доволі активно контактували з помічниками народних депутатів, отримували від них максимальну інформацію про роботу депутатів в окрузі. Ну і, відповідно, здійснювався моніторинг роботи в парламенті. Власне, основним критерієм оцінки була робота парламентарів на основному місці роботи, тобто законотворча його діяльність, і додаткові бали вже виставлялися, власне, за роботу в окрузі. І не буду займати дуже багато часу, адже хотілося б, щоб дійсно був якийсь зворотній зв'язок з представниками депутатів. Шкода, що сьогодні не знайшли вони можливості приєднатися до нас. Тому досить швиденько. В першу чергу хочеться звернути увагу на комітети, які в нас знаходяться в п'ятірці за кількістю законопроектів. Першим є комітет з питань податкової та митної політики, який очолюється Анатолієм Євлаховим, який, власне, був одним з депутатів, який підлягав нашому моніторингу. На другому місці комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, комітет з питань правової політики та правосуддя, комітет з питань бюджету і комітет з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. Збір інформації щодо роботи комітетів – це така доволі складна історія, адже він не є в такому вільному доступі і збирати доводилося в ручному режимі, тому старалися максимально висвітлити і зібрати інформацію, висвітлити діяльність кожного з комітетів, ну і маємо ось такий результат. Щодо профайлів депутатів, які є на нашому сайті, я вже звертала неодноразово на попередніх зустрічах вашу увагу і хочу звернути ще раз, адже це робота така досить кропітка. Власне, зараз я взяла в порівняння, навіть не в порівняння, а просто до інформації два профайли – це Анатолій Сергійович Євлахов і Олег Миколайович Дмитренко. Можна подивитися, скільки було відвідано засідань депутатом, скільки було пропущено, яким чином депутат голосував, скільки було голосувань за певні законодавчі ініціативи, скільки було проти і скільки депутат утримався. Цікавість цього профайлу полягає в тому, що якщо ви клікаєте на кольорові віконечка, ви можете перейти далі по ссылці і отримати максимальну інформацію. Власне, за які закони депутат голосував за чи проти, що він підтримував, ну і зробити таку невеличку аналітику. Так само законотворча діяльність, кількість запитів, поданих депутатом протягом звітного періоду, кількість законопроектів, які були подані, і так само використання можливості виступати з трибуни або з місця, ну, але по суті.
Средняя температура по палате.
Ідемо далі.
Ну, ты узнавай, а средняя температура по палате.
Законотворча діяльність виглядає приблизно таким от чином. Олег Дмитренко разом з іншими депутатами ініціював 9 законопроєктів. 5 з них зараз вже на цей момент пройшли перевірку антикорупційного комітету і не містять ризиків корупційних. 4 законопроекти знаходяться ще в стадії розгляду. Корупційних ризиків, точніше, не мають жоден з законопроектів корупційних ризиків, і наразі жоден з законопроектів не став законом. Валерій Давиденко так само 9 ініціював законопроектів, 5 мають схвальний висновок антикорупційного комітету і 4 наразі не мають висновку. Анатолій Євлахов 16 законопроектів було ініційовано, 12 вже мають схвальний висновок антикорупційного комітету і 4 ще не мають. Олександр Кодола 29 ініційованих точніше поданих законопроектів разом спільно з іншими депутатами, 12 мають схвальний висновок, 17 не мають висновку. Один законопроект за висновками антикорупційного комітету містить в собі корупційні ризики, корупціогенні фактори, це так називається. Це законопроект 4108 про регулювання містобудівної діяльності щодо граничного розміру пайової участі у розвитку інфраструктури населеного пункту замовників будівництва об'єктів промислового та сільського господарства. І один законопроект вже став законом 4680. Я вирішила зробити такий рейтинг по кожному з депутатів, щоб можна було, ну, зосередитися, власне, на певному конкретному депутаті. Оцінка за законотворчу роботу. Це мається на увазі річний рейтинг. На протязі року ми спостерігали, ми отримували інформацію і, власне, цей підсумок. Оцінка за законотворчу роботу 73 і маємо там ще великий хвостик, місце у рейтингу 67. Оцінка за роботу в окрузі 52 і так само з хвостиком, місце у рейтингу 22. Загальна оцінка, ви бачите, загальне місце у рейтингу 48. Олег Дмитренко має місце у рейтингу за законотворчу роботу 52, оцінка за роботу в окрузі місце у рейтингу 18 і загальне місце у рейтингу за сукупними підсумками 32. Валерій Давиденко має місце у рейтингу за законотворчу роботу 77, за роботу в окрузі 25 і загальне місце у рейтингу 61. І Олександр Кодола має 97 за законотворчу роботу, місце у рейтингу 5, оцінка за роботу в окрузі Місце у рейтингу четверте і загальна оцінка четверте місце у рейтингу. Дуже мене, наприклад, не знаю, як представників депутатів і самих депутатів, але мене потішила оцінка сукупна. Тобто робота депутата – це не є індивідуальна якась робота. Це насправді вміння комунікувати, вміння співпрацювати з рештою парламентарів в стінах парламенту, це вміння домовитися або вміння винести свою власну думку і загальне місце у рейтингу в розрізі цілої України Чернігівський регіон займає шосте. Я рахую, що це дуже і дуже непогано.
Скажи, средняя температура по палате.
Але в нас не стоїть задача поставити просто оцінку за рейтинг як за рейтинг. Дуже важливо, що власне відбувалося в регіоні, які власне події були, що було ініційовано, що було доведено до логічного завершення.
У вас на вашем округе территориальная громада ездила до 118?
І, власне, ознайомитися більш детально з роботою можна з кожного депутата на нашому сайті Рада Опора.org.ua.
Острые позиции. Острее позиции.
Я вам дякую за увагу своїй презентації. І зараз я хочу передати слово, власне, можливо, хтось з представників депутатів бажає висловитися. Нам дуже важлива ця думка, адже ми проводили певне опитування, запрошували до опитування депутатів, чи потрібен такий моніторинг, чи це для них є цікаво.
Если выключили сети, бросишь на фотографировалась просто, потому что против часов мониторят эти вызовы.
І більшість депутатів відповіла, що так, цікаво, є певні зауваження до здійснення самого моніторингу, які ми будемо враховувати в подальшому.
Вдовенко заставляет ездить и так далее.
Але взагалі це насправді, ну, певна така, я не скажу мотивація, але певний інструмент, який дозволяє нам співпрацювати напряму з депутатами і, власне, з помічниками, які є на місцях. Дуже дякую. Хто має щось сказати, будь ласка. Так.
Сегодня
Карабєєв Микола.